Готувала нові удари Р Ф по Харківщині. С Б У затримала ворожу інформаторку. Ключовими цілями рашистів мали б стати новозбудовані укріпрайони та логістичні шляхи Зе Ес У. Для коригування обстрілів окупанти залучили свою інформаторку, місцеву жительку, яка працювала на російську розвідку. За вказівкою агресора вона мала б виявляти і позначати на Google-картах геолокації мінних полів, довготривалих оборонних точок, а також системи окопів та бліндажів. Крім того, жінка намагалася стежити за залізничними коліями, які використовують військові ешелони Зе Ес У, особливо з важкою бронетехнікою та артилерією. Саме за цими координатами загарбники планували здійснити повітряні атаки з використанням крилатих ракет та керованих авіабомб. У разі вогневого ураження по потенційних цілях окупанти сподівались послабити оборону Харкова та зруйнувати залізничні шляхи переправляння на фронт особового складу, зброї та боєприпасів для Зе Ес У. Після російських ударів жінка мала б прозвітувати про точність прильотів, а потім отримати інструкції для евакуації до Р Ф. Однак фахівці Служби безпеки своєчасно викрили агентку, зірвали плани ворога та заблокували втечу зловмисниці до країни-агресора. До слова, працювала вона для окупантів через зв'язкового, яким виявився її рідний брат з Донецька, бойовик окупаційного угрупування Р Ф на Східному фронті. Комунікували вони в анонімному чаті у меседжері. Жінці повідомили про підозру, їй загрожує вісім років тюрми. Я ж нагадаю, раніше Служба безпеки затримала двох іноземців-агентів Еф Ес Бе, які готували ракетний удар по штабу Сил оборони на Одещині. За вказівкою російської спецслужби ці фігуранти розслідували місця базування українських військ, щоб зафіксувати їх координати на Google-картах. Після встановлення геолокацій потрібних об'єктів агенти збирали максимум інформації про наявний там особовий склад, військову техніку та особливості роботи. У разі отримання розвідданих окупанти планували здійснити серію прицільних ракетно-дронових ударів по військовій інфраструктурі та бойових позиціях Зе Ес У. Двом зловмисникам повідомили про підозру, їм загрожує до дванадцяти років за ґратами.